Покровськ на Донеччині закривають для оборони. Про ситуацію на фронті докладніше вже за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Тисніть дзвоник, лайк і коментуйте впродовж ефіру, що вас вразило найбільше. Ми починаємо. Покровськ на Донеччині частково закривають на в'їзд. Місто зараз під постійним прицілом ворога. І вдень, і вночі окупанти тероризують місцевих постійними обстрілами. Тож Покровськ закривають у цілях безпеки, а цивільних просять евакуюватися. Як виглядає місто та скільки людей досі живе під канонадами, бачила кореспондентка ТСН Наталя Нагорна.
Зараз ми знаходимося у населеному пункті Покровськ, місто, в якому було 60 тисяч людей до повномасштабного вторгнення, а зараз залишається лише 12 тисяч, із них 55 – це діти. В Покровську досі цвітуть троянди, наша синьо-жовта стела, наш синьо-жовтий прапор. Ще на початку осені тут кипіло життя, ще ходила залізниця, але зараз ми бачимо порожні зупинки, не ходять маршрутки.
Половину доехала, половину пешком шла. А аптеки только три в городе работают. А я вообще из села, воды нету. Приехала в город покупаться. Ну, это просто ужас.
Але ще досі працюють невеличкі магазинчики. Ви тримаєтесь за роботу чи за житло? Чи...
За дочь.
А що
Она выезжать не хочет.
В городі дуже багато людей ще.
А дітей?
Дітей я не бачу.
Як живеться зараз в Покровську?
Ну, мені добре живеться. Я працюю.
І досі є люди, які ходять, аби знайти собі поїсти, або де помитися, або хоча б просто вийти на вулицю подихати.
Некуда ехать. Никого своих нету нигде.
Ну, але ж тут небезпечно зараз, чи легше стало трохи?
Не знаю, нет, здесь очень много людей живет. Так что даже вертаются он люди.
З нашого Покровська, з Донеччини, Наталя Нагорна, Олексій Осавчук та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1.
Командир, який об'єднував людей навколо ідеї боротьби за свободу України. Сьогодні, 1 листопада, на честь дня народження Дмитра Да Вінчі Коцюбайла на Донеччині відбулося урочисте відкриття пам'ятної стели на честь легендарного бійця. Він героїчно загинув у боях проти російських окупантів поблизу Бахмута у березні 23-го року. Однак навіть після його смерті пам'ять про нього продовжує об'єднувати всіх, хто цінує його подвиг і робить все задля майбутнього України, наголосили побратими Дмитра, бійці окремого батальйону «Вовки да Вінчі». Вони зазначили, що встановлення меморіалу на Донеччині має символічне значення, адже тут Коцюбайло воював проти російських загарбників із 2014 року і, попри все, вірив у свободу та суверенітет України і віддавав усі свої сили, захищаючи її незалежність.
Ми продовжуємо справу Да Вінчі, ми продовжуємо справу боротьби за Україну. Ми сьогодні відкрили цю стелу на честь його дня народження. Вона є символічною, бо вона знаходиться в Донецькій області. Сьогодні весь батальйон «Вовки да Вінчі», він воює за Донецьку область.
Жовтень став рекордним за кількістю дронів, які випустила по Україні Росія із початку повномасштабної війни. Окупанти запускали по нас 2023 безпілотники, повідомляють у Генштабі. Загалом же від початку року на нашу територію летіло майже 7 тисяч ударних дронів. І цієї ночі знову була повітряна атака. Росіяни випустили зо півсотні дронів, 3 авіаційні ракети та керовані бомби. 48 безпілотників різного типу летіли із Курщини. 3 керовані авіаційні ракети типу Х-59-69 запустили із тимчасово окупованої Херсонщини, а російська авіація скинула керовані бомби по Харківщині, Сумщині та Запоріжжю. У результаті протиповітряного бою оборонці українського неба збили 31 ворожий ударний безпілотник. 3 дрони полетіли у напрямку Білорусі, ще 14 локаційно втрачено. Також вдалося збити й одну керовану авіаційну ракету Х-59-69. Решта через активну протидію не досягла мети, повідомили повітряні сили. Цієї ночі їм довелося працювати по ворожих цілях у небі над Кіровоградщиною, Київщиною, Черкащиною, Вінниччиною, Житомирщиною, Хмельниччиною, Сумщиною, Чернігівщиною, Одещиною та Полтавщиною. У стабільно тяжкому стані в лікарні Харкова 36-річна жінка, яка зазнала тяжких поранень. Травмованому 11-річному підлітку вже краще, кажуть лікарі. Керованою авіабомбою росіяни поцілили по багатоповерхівці міста напередодні. Склалися кілька поверхів із 6 по 1. Троє загиблих, ще близько 40 травмованих. Більше про стан поранених розповість наша Вікторія Стрільцова. Вона побувала на місці чергового російського теракту.
На місці влучання у житлову багатоповерхівку другий день тривають роботи. Зараз, як бачите, тут працює важка техніка, знімають аварійні плити. Це ті плити, які просто от висять над прірвою, аби вони в будь-який момент не попадали. І людей починають запускати ось у сусідні під'їзди, але під супроводом рятувальників, адже там перебувати всередині небезпечно. На жаль, зараз ще не пускають людей в ось ті верхні 5 поверхів, які на перший вигляд начебто вціліли, встояли, але насправді там знаходитися дуже небезпечно і зараз триває обстеження цих конструкцій.
Виставили маяки для відстежування динаміки руху зруйнованих конструкцій. 5 поверхів знаходяться в аварійному стані, руйнація їх можлива.
З валізами та пакунками коло свого будинку стоять люди, спостерігають за роботою рятувальників та згадують пережиту ніч.
Перший поверх, батьки в мене тут жили, нещодавно придбали. Ну, воно ж бахнуло, ми подзвонили, мама каже, я в епіцентрі.
Серед тих, хто лишився без даху над головою, пані Олександра. Жінка тієї ночі дивом вижила. Лише зараз наважилась розповісти, як разом із донькою вибиралась із-під завалів.
Вибух, і більше нічого не пам'ятаю. Я думала, що загинула, і що дочка загинула. Почали кричати, нас почули. Живі, слава Богу.
Кадри, як жінки дякують рятувальникам за порятунок, тоді облетіли мережу. Це була пані Олександра із подругою. Вони кілька годин чекали, коли зможуть дістати їхніх двох котів.
Марсик та Мілочка, одні емоції були.
Ми благали на колінах. Я пішла, знайшла цих хлопчиків, вони пішли, забрали котиків і нам винесли.
Тієї трагічної ночі під завалами загинули троє людей. Серед них двоє хлопців 12 та 15 років. І ще майже чотири десятки людей дістали поранення. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1.
Північна Корея обіцяє підтримувати Росію у війні, доки та, цитую, не переможе. Таку заяву зробила головна дипломатка КНДР під час візиту до Москви. Незаконну війну Росії проти України глава північно-корейського МЗС назвала священною.
를 우리에 대한 핵사용을 목적으로 한 핵협의 그룹화를 조직하고 지금까지 세 차례나
Цікаво, що на тлі взаємних компліментів і гучних заяв про дружбу і підтримку представниця КНДР таки підняла тему ядерної зброї. Саме допомогу з нею, нагадаю, за прогнозами, Пхеньян може попросити у Москві.
역사의 검증을 이겨내며 온갖 시련과 풍파 속에서 더욱 굳게 다져진 조선민주주의인민공화국과
І нині головна дипломатка Північної Кореї заявила, що її країні необхідно зміцнити свій ядерний арсенал і вдосконалити свою готовність завдати ядерного удару у відповідь за необхідності.
더욱 완벽하게 갖출 것을 요구하고 있다고 하시면서.
Розглянути можливість ударів по північно-корейських військах Сполученим Штатам і НАТО пропонують у Конгресі США. Із відповідною заявою виступив голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер. Він вважає, що атаки безпосередньо на північно-корейські війська можливі, якщо ті перетнуть кордон України і братимуть участь у бойових діях на боці Росії. Тернер також вважає, що наша держава має відповідати на російські атаки ударами, наданою союзниками зброєю по об'єктах в глибині країни-агресорки. Наразі США кажуть про приблизно 8 тисяч північно-корейських військових, яких можуть залучити до боїв проти України найближчими днями. Дозволу від Америки використовувати її зброю для далекобійних ударів немає. Переконати союзників дозволити такі удари намагається Канада. Очільниця МЗС країни зазначила, що Україна потребує цього для самозахисту.
Ukraine. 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 Ukraine.
Секретні файли Білого дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Секрет».
Сполучених Штатів. Сполучені Штати.
Сполучені Штати США.
Сполучені Штати. Сполучені Штати Америки.
Ексклюзивний проєкт ТСН.
Чому Росія напала на нас? Сьогодні о 21-й годині у марафоні «Єдині новини». Вперше українські секрети Білого дому.
Наші оборонці вдало опановують шведський БТР PBV-302. Кадри надали ТСН у сухопутних військах. Спочатку захисники вивчають теорію, відтак опановують тренажери і лише тоді переходять до практики. Самі військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід на радянських БМП, кажуть, що шведська машина значно потужніша та комфортніша. У неї хороші ходові якості, гарна ергономіка, м'який хід і ще вона легка в управлінні. Лобові плити цих машин здатні витримувати влучання 20-міліметрового снаряду. Про передачу цих БМП Швеція оголосила цьогоріч у травні. Загалом очікуємо близько 170 машин. Експертні команди практикуючих лікарів замінять медико-соціальні експертні комісії, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Нові комісії працюватимуть на базі багатопрофільних лікарень. Вони краще оснащені, зручніші для пацієнтів, до них легше дістатися і можна зробити необхідні дослідження прямо на місці, заявляє Ляшко. Пацієнт зможе проходити оцінювання у тому ж закладі, де він вже лікується, і там, де він проходить подальшу реабілітацію, сказав міністр. Нова система буде максимально цифровізованою. Лікар зможе відправляти документи в електронному вигляді для оцінювання, а результати цього оцінювання автоматично потраплять в єдину інформаційну систему. Це означає, що людині не доведеться ходити по кабінетах і сидіти в чергах, запевняє міністр. А також це запобігатиме корупції і зловживанням. Реформувати роботу МСЕК змусили нещодавні корупційні скандали під час оформлення інвалідностей, зокрема для прокурорів. У підозрюваних працівників МСЕК під час обшуків знайшли мільйони доларів готівки та нерухомості.
Цифровізація також запобігатиме корупції та різним зловживанням. Система форматуватиме склад команди лікарів за випадковим принципом з урахуванням необхідної спеціалізації. Тобто лікарі до моменту оцінювання не знатимуть імені пацієнта, а пацієнт – імені лікарів, які будуть проводити дану оцінку. Це виключить можливість попередніх корупційних домовленостей, зокрема й таких, про яких стало відомо останнім часом.
Наскільки ця система вирішить ситуацію з корупцією? Думки пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
Допомагав ворогу із космосу вистежувати позиції ЗСУ. У Харкові затримали 47-річного підприємця, який є власником фірми із налаштування так званих супутників-шпигунів. За даними слідства, ці супутники цілодобово проводили стеження за лінією фронту, а дані із приладів передавали росіянам. За налаштування та коригування цих супутників відповідало російське підприємство, власником якого виявився харків'янин. Керував він дистанційно і завдання підлеглим в Росії ставив через соцмережі або відеозв'язок. У травні 23-го чоловік підписав угоду про співпрацю із військово-космічними силами Росії. Вдома у підозрюваного знайшли комп'ютер із листуваннями, російський паспорт та готівку у 10 мільйонів гривень. Чоловікові загрожує 12 років за ґратами. Підгодовувати безпритульних тварин заборонено у Кушугумській громаді на Запоріжжі. Таке рішення адмінкомісії при селищній раді. Попередження стосується підприємців, які біля крамниць влаштовують їдальні для чотирилапих, адже ті згодом з граями нападають на людей. За останніх кілька місяців уже 10 звернулися до медиків із наслідками нападу вуличних псів. Як люди відреагували на таке рішення, дізнавалася кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Вони агресивні та об'єднуються у зграї. Жителі Кушугумської громади скаржаться на безпритульних тварин, які з початком повномасштабної війни заполонили вулиці.
Ну це ж ненормально. Їх з кожним днем все більше і більше. Піднімалася зграя собак, на мене напали. Напали, я взяла камінець. Якби я не взяла камінець, що я сьогодні прийшла до селищної ради? Ну, що робити?
І пані Ірина не єдина. За останні кілька місяців у громаді зафіксовано з десяток нападів вуличних зграй, в які збиваються покинуті тварини.
Прибігла до нас і стала нападати на неї, на дівчинку. Вона не вкусила її, але вона дуже гавкала і злякала її, і порвала їй курточку.
Ми з донькою не можемо пройти в центрі, бо вони кидаються. Хтось їх підкармлює возле магазинів. Ну, просто це жах.
Найбільше скупчення собак, кажуть місцеві, біля павільйонів та кіосків з їжею. Тому селищна рада заборонила годувати безхатніх тварин у громадських місцях.
Кусають безпритульні тварини, які перебувають біля цих закладів. Звернулись до підприємців, щоб вони не облаштовували місця перед входом в заклади, а робили це подалі від закладів.
Втім, покарання за це немає, як і механізму відслідковування, як виконують це рішення. Продавці ж, які працюють на ринку, обурені. Пані Ольга, яка торгує свіжиною, каже, що просто не може покинути на голодну смерть чотирилапих.
Якщо вони заборонили, то для цього потрібно буде організувати якийсь притулок для животних, і щоб вони його самі займалися цими животними. Отак, ну, дуже жалко Собак. Вони голодають, це безхатні.
Собачок, якщо ми не будемо кормити, та тихо, бо мені діти дадуть, що то їм буде капець і нам. Ну, голодні собаки, вони будуть кидатися на людей.
За відсутності офіційного притулку опікуються покинутими тваринами волонтери. Пані Ірина, хоч і на пенсії, опікується сімома десятками котів та собак. Каже, більшість її підопічних покинули на призволяще сусіди, які виїхали з-під обстрілів.
Кошти не виділяються, притулків нема, тваринок кидають. Ми що, чекаємо северокорейців, щоб вони поїли всіх собак і всіх котиків, чи що? Или ми повинні завжди залишатися людьми? Ну, це ж наші брати менші.
Допомагають жінці, зокрема, пожертви небайдужих, але усім безпритульним тваринам дати раду вона не може. У Кушугумській сільраді кажуть, що перед вторгненням виділили ділянку під офіційний притулок, але наразі його будівництво не на часі. Єдине, що роблять зараз – стерилізують чотирилапих, аби їхня кількість не збільшувалась. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
На цьому в мене все. Більше новин від ТСН у вечірніх випусках. Аби їх не пропустити, алгоритм звичний. Підписка на канал і дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі.